Коли орел подумав, що він качка просто і плаває собі. Там стоїть багато рибки зараз. Чекає на вигрузку. А тут хопача, подивіться, просто прикол, да? <laughs> Орел собі плаває. Друже, ти що там забувся? Тобі не здається, що треба підноситися в воду? Давай, вода холодна, замерзнеш. Бери, пробуй вилазити звідти. А то ти в холоді сидиш. Друже, ти ж не курка, не качка. Давай, пробуй злітати. Пробуй злітати, вітер є, вітер тобі поможе. Або хоча б вилізе туди, на, на кораблик. В той момент, коли орел думає, що він лебідь. Давай, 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 братан, пішов, блін, чуть-чуть не хватило. Чуть не хватило. Ну що, буде ще одна спроба? Ну, я думаю, з ним все буде нормально. В принципі, він майже злетів, чуть-чуть йому не хватило. Переїв. Отут кораблик з рибкою стоїть. Він обжирався там, як не в себе. І потім вийшла ось така біда.